Стоп, стоп, стоп. Почнемо спочатку. Команда VIYAR Travel зустрічає наших любих клієнтів. Декілька організаційних питань, і ось ми вже сідаємо на потяг до Варшави. Тут у нас є важливе завдання – вперше відвідати меблевий салон VIYAR. Заселяємося до готелю, відпочиваємо після дороги та наступного дня вирушаємо до наших польських колег. А ось і польський салон готових меблів viyar meble. А зараз Уля з минулого розповість трішки детальніше. Друзі, передаю вам привіт з Варшави в рамках проекту VIYAR Travel. VIYAR разом з нашими партнерами arpa та fenix організували дуже цікаві екскурсії виробництвами та шоурумами в сонячній Італії. Але сьогодні до нашої подорожі ми заїхали ще в Варшаву в наш новенький салон меблів. В салоні ми познайомилися з польськими колегами. Нам презентували неймовірно красиві кухні та провели екскурсію. Також у дизайнерів і меблярів була можливість дізнатися в експертів усе про матеріали. Зробили фотографії на згадку та знову вирушаємо у подорож. Тепер нас чекає Італія. Вилітали ми під дуже красивий захід сонця. Buongiorno! В перший день італійської подорожі ми завітали на завод arpa та fenix. Спочатку нам презентували будинок власників компанії, збережений в його первозданному вигляді.
Ми послухали презентацію про компанію, дізнались багато нового про матеріали arpa та fenix і пішли на екскурсію виробництвами. Тут ми мали змогу доторкнутись до складників цього матеріалу та на власні очі переконатись у їх надійності. Також ми відвідали виставкову залу. Після екскурсії нам показали ще дуже багато гарних декорів із різних колекцій. Увечері представники компанії arpa люб'язно запросили нас на справжню італійську вечерю відсвяткувати наше знайомство. Робимо декілька фото на згадку з представниками компанії. Наступного дня нас чекала віла arpa на озері Комо – Casa Bianca. Але спочатку прекрасна прогулянка з сонячним узбережжям. На хвилиночку, в середині листопада ми застали неймовірну теплу та сонячну погоду. А тепер перейдемо до самої віли. Її спроєктував інженер Карло Пончі у 1920-х роках. Віла у стилі ар-деко збудована з білого мармуру, видобутого у місцевих кар'єрах. На першому поверсі розташовані зони для приймання гостей, а на другому – кімнати господарів. Свого часу arpa викупили цю вілу та продемонстрували свій погляд на дизайн інтер'єру. Проект Returning to Villa Casa Bianca пропонує відвідувачам уявити себе на місці господаря будинку, який повертається додому після багаторічних мандрівок світом. У читальні ми бачимо модульні книжкові полиці з матеріалу fenix кольору Верде Комодоро. Гнучкість інноваційних матеріалів та екстремально матовий колір просто вражають. Мармурові сходи прикрашені затіняючим екраном, що нагадує марокканські ажурні перегородки. Виготовлений він з матеріалу fenix у кольорі Россо Джайпур. На кухні ми бачимо сонячно-жовті фасади форміка, а стільниця з матеріалу fenix у кольорі Неро Інго. Щодо ванної кімнати, текстура матеріалу Омопал лава із золотистими хвилями на стіні з дзеркалом ідеально поєднується з раковиною з матеріалу Гетакор.
Спальня. Дивовижна гра відтінків Віола Орісса і Россо Наміб. Узголів'я ліжка з інкрустацією з Омопал Алю Меш і Fenix Віола Орісса. Для оздоблення тумбочок і туалетного столика використаний матеріал fenix. Екскурсія вілою завершується. Наостанок милуємось виглядом на прекрасне озеро та їдемо далі. Ми знаходимось в гостях в Італії у Арпи та Fenix. Вони постачають матеріали для фабрики Бельтерно та Бельвізо, щоб ми могли радувати вас витонченими декорами та найкращою якістю виробів. До речі, підписуйтесь на сторінку Бельтерно та Бельвізо та слідкуйте за нашими оновленнями. А зараз я запрошую вас на екскурсію в шоурум Арпи та Fenix. Ходімо за мною. Шоурум «Fenix» знаходиться у місцевому кварталі Брера. Це головний район проведення Міланського тижня дизайну, на який з'їжджаються таланти та професіонали у сфері дизайну з усього світу. Тут працює колектив «Муза», нещодавно створеної групи експертів з дизайну, маркетингу та зв'язків з громадськістю. А ми в реальних умовах побачимо можливості застосування різних виробів. Fenix Сценаріо – це місце, де дизайнери інтер'єрів та архітектори можуть наживо ознайомитися з новітніми оздоблювальними матеріалами. В цьому шоурумі ми побачили матеріали виробника в найнеочікуваніших виробах. Ось, наприклад, гітара з Fenix, а ось окуляри. Також ми переглянули красиву презентацію про villa casa bianca, яку відвідали напередодні. Тож наша подорож підходить до завершення. Це були чудові, пізнавальні та душевні декілька днів. Дякуємо VIYAR Travel та компанії arpa за таку можливість. До зустрічі!